Попри непрості темні часи, українці не втрачають віри у перемогу і продовжують допомагати тим, хто відстоює кожне наше завтра. Так днями Тоня Матвієнко виставила на благодійний аукціон коштовну каблучку покійної мами Ніни Митрофанівни.
Ця каблучка для мене дуже дорога. Я сподіваюся, що вона принесе користь захисникам і захисницям. Я буду дуже рада цьому, і я знаю, що мама також.
Збір іде на FPV-дрони, і кожен, хто пожертвує від 100 гривень, матиме шанс отримати срібну каблучку з каменем, що належала легендарній співачці. Не збавляють обертів у допомозі українським захисникам і західні зірки. Так американський актор Марк Гемілл, той самий джедай Люк Скайвокер із кіноепопеї «Зоряні війни», вкотре посприяв реалізації збору на розвідувальні безпілотники. 15 дронів-розвідників, на які ми збирали кошти, вже в Україні. Дякую всім за постійну підтримку України та її захисників. Тим часом у Брітні Спірс своя боротьба. Співачка знову у центрі скандалу. Цього разу подейкують, одна з відомих мереж готелів внесла співачку до чорного списку. Деякі гості скаржилися на те, що вона ходить топлес біля басейну, що змушує їх почуватися некомфортно. Її поведінка часто дивна та дратує. Брітні може й знаменитість першої величини, але вона не може робити все, що їй заманеться у нашому готелі. І хоча представник Брітні запевняє, що це неправда, та саме з номерів цього готелю співачка раніше не раз викладала оголені фото. Та й в дописі натякнула: «Люблю змушувати людей почуватися незручно». Загадкове вибачення опублікував на своїй сторінці Потап. Ми всі робимо помилки незалежно від їхнього розміру, але коли приходить час вибачитися, знайти правильні слова стає складним випробуванням, як підкорення гір. Перед собакою, коханою чи тією іншою вибачається артист, підписники так і не зрозуміли. Але певні, чутки про розлучення пари цілком можуть бути не безпідставні, та подробиці обидва воліють приховувати, їхнє, як то кажуть, право. А ось чого точно від світу віднині не приховати, це «20 днів у Маріуполі», фільм режисера Мстислава Чернова та репортера Євгена Малолєтка, які героїчно фільмували перші дні вторгнення та окупації російськими військами міста, став одним із 5 номінантів на «Оскар» у категорії «Повнометражний документальний фільм». Переможці кінопремії стануть відомі вже 11 березня. Та щиро віримо, що саме українці отримають нагороду, і світ вкотре побачить війну, якою вона є.